Напередодні Дня Святого Валентина ми вирішили з'ясувати питання, які, на нашу думку, важливі. Для цього провели опитування учасників освітнього процесу. Що для вас День Святого Валентина?
Ну, приємне свято, всі посміхаються. Скоро кінець холодів, скоро весна.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Бажаю гарно провести це свято, бажаю щастя, любові, благополуччя, мирного неба над головою, щоб ніщо не завадило провести свято.
Дякую вам.
Або чим у вас асоціюється 14 лютого?
Ну, завжди 14 лютого це було свято закоханих. І раніше, як воно було, що є такий Купідон, котрий і завжди зображалися купідони, котрий стріляє своїм луком в серце, саме коханням. І це був день закоханих. Тому я вважаю, що це асоціювання у мене саме з коханням, з любов'ю до ближніх, можливо, до рідних. І це, якби вважається, ну, завжди було днем закоханих.
Дякую.
Тому з асоціювання у мене саме з коханням і от, з Купідоном. Я вважаю, що так.
Дякую за вашу відповідь.
Немає за що.
Я вважаю, що День Святого Валентина є актуальним навіть під час війни, тому що наші ЗСУ допомагають нам зробити це свято більш безпечнішим, та завдяки їм у нас є така можливість зробити це свято.
Чи, на вашу думку, актуально 14 лютого під час війни?
Любов – це свято закоханих, так, всі 14 лютого більшість якби відзначає. Це безумовна річ, і вона або існує, або ні, не залежить від війни.
Я вважаю, що День Святого Валентина залишається актуальним навіть під час війни, тому що свято є свято, і ніяка війна нам не буде заважати його святкувати, як ми його святкували раніше. Всіх зі святом!
На мою думку, День Святого Валентина актуальний навіть під час війни. У складні часи любов та підтримка стають особливо важливими. Коли навколо багато болю та втрат, любов стає тим, що дає сили рухатись далі. Маленькі прояви уваги можуть стати великою підтримкою у важкі часи. Тому я вважаю, що День Святого Валентина актуальний навіть зараз.
Як ви відноситеся до 14
Дуже гарно відношусь, бо це день програміста.
Яке ваше побажання нашим глядачам?
Бажаю усім дівчатам та хлопцям кохання великого у житті, тому що кохання нас тримає. Усім найкращого.
Я бажаю провести цей день гарно і отримати пару валентинок для себе.